Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 14 серпня 2023 рік. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про те, як пасічнику збільшити рентабельність своєї пасіки, як пасічник може і чи може продавати свій мед в роздріб через соціальні свої сторінки, через Тік-Ток та через Фейсбук. В цьому ролику все ми з вами обговоримо, так що поїхали. Зараз ми відкачуємо мед. Ми також сьогодні відібрали 65 магазинів. За 4,5 години відібрали 65 магазинів повних з помощником. І будемо завтра їх відкачувати. Після відкачки всі знають, що ми будемо закормлювати бджіл. Тому кому потрібні кормушки, ось кормушка-пушка. Це ідея моя, виробництво не моє. На 4 літри, перегородочка глуха по 2 літри можна заливати, можна 4 літри заливати без поплавка, правда. Але він і не потрібен, тому що така шершавость, бджоли не топляться. Якщо слабі сім'ї, то, звісно, краще покинуть поплавки, а сильні не топляться. На зиму витягуйте, тому що завонюється вода, якщо на зиму оставить їх вместо заставної, бачите? 4 вместо одної дадановської рамки. Також є на рутовську рамку. Кому цікаво, дзвоніть. Мій телефон 099 909 18 25. Відправимо вам. Кормушки реально класні. Я собі в прошлому році на всю пасіку їх взяв. І всі, хто брали, всі скажуть, що кормушка, да, вона не дуже має товарний вид, що це вона трошки підігнута, але за що того, що вона дуже вузька і якраз, ну, і цей, воно не виходить рівно робити. Все. Кому цікаві кормушки, класні, дійсно класні, дзвоніть, замовляйте. Ціну не буду казати, тому що ціну на сайті подивіться, Баскевич.com.ua. Скажу ціну, а через рік ціна зміниться. Ви знаєте, що кожен рік воно все дорожає. Все, по ділу. По ділу розкажу вам слідуще. Всі ви знаєте печальну картину, яка є на сьогоднішній день з ціною на мед. Ціна на мед на сьогоднішній день, оптова ціна на мед 45 гривень за кілограм. Може хтось 48 дає, може хтось там туди-сюди. Но ціни на мед, я вважаю, що це немає. Я вважаю, що це дно дніще. Дніще пробите і з нього все витікає. Оце, коротше говоря, оце отака ціна на мед. Я не знаю, зачем вони беруть і зачем вони всю галузь хочуть погубити такою ціною на мед. Ну ви пойміть, що ціна на мед буде, такої ціни не буде. Ну це саме більше дно, яке може бути. При ціні мішка сахару 1700 ціна на мед така оптова не може бути. Так що, хто має змогу почекає, той чекає. Хто не хоче чекати, той здає за безцін. Тому що ну, реально це за безцін. Тому що така ціна була вже не пам'ятаю в якому році тому назад. Тому оце отак. І що для того, щоб пасічнику збільшити рентабельність своєї пасіки і жити, і розвиватися, що я хочу вам розказати, які ідеї, тому що може хтось знає, а багато хто і не знає, як продавати мед в роздріб. Як продати мед в роздріб так, щоб його брали і так, щоб його ціна була, ну, не сама там висока космічна, не сама й низька, тому що ви знаєте, що вже в інтернеті продають і по 100 гривень літру, І так далі, і тому подобне. Через що продавати, як продавати? Наприклад, піди на базар продавай. Якщо ти в обласному центрі живеш, то в тебе ще будуть брати твій мед, тому якби там людей багато, і може і ціна буде більш-менш нормальна, хоча це не факт, ось виставка була в Полтаві, я дивився, там по 150 гривень продавали. Тобто ціна від 120 до 150 гривень, грубо говоря, в роздріб. Як зробити так, щоб... А якщо ви знаходитесь не в обласному центрі, а в районному центрі, то там ходять одні пенсіонери, коротше, на базар, які скоро вже туди ходити не будуть. Молодіж вже мало хто двигається по базарах. Молодіж все заказує з інтернету. Самі це ви прекрасно знаєте, і без мене, і самі сидите в інтернеті, бо якщо ви цей ролик дивитесь, то ви теж в інтернеті. Як можна продавати мед в роздріб через мережу інтернет? Я знаю на сьогоднішній день і бачу два варіанти для вас. Цей буде і платний, і буде і безплатний. Зараз я розкажу. Перший варіант, візьмемо складніший варіант, це Facebook. Я розкажу за два варіанти: Facebook і Тік-Ток. Це, я вважаю, що варіки, да, класні. Facebook, перше. От, я хочу тільки сразу звернутися до пасічників. Оце дивлюся, пасічні є групи у Фейсбуці, їх дуже багато. І пасічники виставляють, <laughs> для пасічників продам мед, продам мед. Зачем ви виставляєте мед в пасічну групу, по чому ви продасте, та ще й ставлять за низьку ціну, а ті починають пісочити один одного і починаються срач. Не робіть ви такого. Зачем ви пасічну групу виставляєте соняшниковий мед, хочете його продати? Та в них пасічників самого меду валом. Зачем ви туди? Це не там ви нічого не продасте. Там можна, якщо пасічну групу виставляти, тільки якийсь сортовий мед. От мені, нащо мені ваш мед, коли в мене свого вагон, блін, правильно? Якщо якийсь цікавий, там акація, чи гречка, чи липа чистенька, от пасічники тоді можуть для разнообразия або для асортименту купити. Правильно? Правильно. По Фейсбуку. Як продавати пасічнику мед? По-перше, ви повинні створити свою сторінку у Фейсбуці, і ви повинні її наповнювати. Вона не повинна бути підписана магазин, продаж меду. Це варіант робочий, але не дуже робочий. Я вам скажу так. Краще зробіть свою сторінку, прізвище, ім'я створіть і постіть туди різну інформацію про свою пасіку, про мед, показуйте фотографії, не обов'язково відео знімати. А ви скажете, так хто тебе дивиться, той, хто тебе дивиться мою сторінку, хто її побачить? Ніхто не побачить, понятно, що вашу сторінку. Для того, щоб хтось бачив, треба поработати. Як треба працювати? Ми беремо, створили сторінку, заходимо в пошук і вибираємо, наприклад, Полтава. Я з Полтави, вибираю я Полтаву. І я сижу кожен день по 50 чоловік, вибираю Полтава, пишу, наприклад, там Сергій, чи пишу там Лариса, чи пишу Маріна. І вибираю місто Полтава, щоб пошук був, включаю пошук людей. Воно видає якихось левих вам абсолютно людей. І ви їм всім пропонуєте дружбу. Добавить друзья, добавить друзья, добавить друзья. Отаким методом у день можна додати по 50 чоловік. Не всі будуть додаватися, звісно, що до вас, не всі будуть одобрювати, але якщо у вас сторінка більш-менш активна, у вас люди побачать, куди вони заходять і хто це така, що ви займаєтесь продажем меду, ви займаєтесь бджільництвом і пасікою, дехто буде з них додаватися і дехто будуть ставати вашими постійними покупцями.
Я таким методом, якщо скажу, хтось це все фігня, це все не працює, розказувати мені не треба, ребята, ще годів 10 тому назад я займався також продажу текстилем, правда, це були однокласники, і я через однокласники отлично таким методом займався і заробляв, і торгував. Так що можна робити, можна. В Фейсбуці є другий варіант, я хочу би вам його пропонувати. Це треба створити групу вам якусь по продажу меду, якийсь магазинчик свою, можете фірму назвати, і робите рекламу. Проплачуєте Фейсбук, але там за показ реклами і за це все, ну, немалі гроші воно бере. Ви можете самі, я не буду, не підготовився, скільки там воно йде, але гроші нормально. Тобто повністю ви ставите аудиторію, наприклад, на ту ж саму Полтаву, щоб тільки їм показувалось. Хоча ви можете всю Україну перекривати, да? Ви можете перекривати всю Україну, відправляти, робити відправки новою поштою і так далі. І проплачуєте там рекламка, і воно робить покази людям, які цікаво переходять, яким не цікаво, також переходять на вашу сторінку, а ви за це платите гроші. Тобто, ну, це гроші стоїть, да? Я вам предлагаю варіант, який не задорого буде. І все, за гроші, я думаю, любий дурак зможе розкрутитися, але гроші це не малі, я вам скажу. Проще отак, от по 50, по 50 чоловік добавляєш, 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 і інше місто потім взяв, інші імена і так далі. І у вас аудиторія наб'ється. Да, 5 тисяч ліміт на одну сторінку, на одну сторінку, на лічну сторінку в Фейсбуці 5 тисяч максимум людей ви не додаєте. Але ви потім ще одну створите, або вже потім тих людей запросите в групу, створите групу, група там вже не обмежена кількість людей може бути, і починаєте розкручувати її. Це варіант Facebook. Робочий варіант. Інший варіант, я вважаю, що дуже класний на сьогоднішній день в трендах, це Тік-Ток. Це вам ніхто не розкаже, я вам скажу чесно, в Тік-Токі тема нормальна зараз. В Тік-Токові зараз дуже легко розкрутитися. Створюєте свій аккаунт абсолютно безплатно. Знімаєте без ноль підписчиків, без грошей, без нічого. Просто знімаєте свою пасіку, тільки старайтесь показувати таке, що більш-менш нормально. Знімаєте якісь цікаві ролики. Не обов'язково там, я ж кажу, що, може, навіть можна беззвучно, можна там щось сказати, пару цих. Тік-Ток просто зараз, це, можна сказати, що нова соцмережа. Вона не дуже й нова, але воно сказати, що нова. І там розкрутитися дуже-дуже легко. Ви запускаєте, потім 1000 підписчиків у вас набралось, там ви потім запускаєте прямі ефіри, на прямих ефірах також люди підконекчуються. Я вам скажу так, що я собі Тік-Ток зробив, я туди нічого не загружаю, може, хто хоче, підпишіться в мене в Тік-Ток, якщо вам цікаво, я там мед не продаю. У мене там роликів 15, наверно, чи 20, у мене вже, не знаю, мабуть, 17 тисяч підписчиків там через. Там ролики по 600 тисяч просмотрів набирають, по 600 тисяч, по 300 тисяч просмотрів. Представляєте, 300 тисяч аудиторії подивиться. Із цих 300 тисяч, та однозначно, я ось показував просто щось там, качав мед, У Тіктокові, і що то там, я не помню, що я там показав, блін. Я нічого такого не показав. Я показав просто сторіс на Фейсбук знімав. І я загружаю потім його на Тік-Ток. Воно залетіло за 2 неділі 300 тисяч просмотрів. Я показував, як я мед розпечатую, по-бистрому, якось так. Ну, просто це було не без підготовок, без нічого. І що саме головне, зайдіть самі подивіться. У мене під цим роликом в Тік-Току пишуть, де купить мед, де купить забрус, скільки стоїть ваш забрус, скільки стоїть. Я не продаю мед через інтернет, тому що в мене немає часу, понімаєте? У мене і так, ну, дуже багато всього. Але сам факт, дуже багато людей написало, скільки стоїть мед, я хочу купити мед. Вони потім знаходили мене на Фейсбук, на цьому, не на Фейсбуці, як його, на Вайбері, писали на Вайбер. Пише, скільки стоїть забрус, я хочу забрус, я люблю забрус. Це просто звичайні люди. Не треба постити на Фейсбук пасічникам, предлагати свій соняшниковий мед і писати, що разнотрав'я. Ну там собрались пасічники, зачем вам? Ви ніколи так не продасте. А отут, коротше, на Тіктокові, це реальна, реальна аудиторія, це просто люди, це не пасічники. Їм інтересно подивитися, яке там оті бджоли, так покажіть. Вам що вам для того треба, щоб запуститися в Тіктокові? На сьогоднішній день вам треба тільки мобільний телефон більш-менш якісний. Samsung, хто має змогу купити iPhone собі, або може є, щоб, ну, качество і зйомки було нормальне, тому що якщо будете знімати на якесь барахло, воно буде дуже паршиво і то діла не буде, я вам кажу сразу. Щоб звук більш-менш, ну, на телефонові зараз нормальний. Все, вам більш нічого не треба. На сьогоднішній день в телефонові, в мобільному можна робити абсолютно все. Абсолютно все. І знімати, і редактувати, тим більше. Ви заходите, зняли ви відосики, там пару штук зняли тих відосиків. Ви такі короткі, там, блін, до 3 минут, там можна до минути даже робити, зальоти є. Коротше говоря, познімали, познімали, і в самому ж Тіктокові є редактор. Є редактор, який ну, для монтажа. Вам не треба ні програми ніякої для монтажа, не треба ні комп'ютера, це як у мене комп'ютер, камера. Я зараз пишу не камера, але, до речі, я зараз монтувати попробую перший раз. Оце зараз буде монтаж, те, що ви бачите ролик, це буде монтувати буду в телефонові. І телефон у мене не дуже крутий. А знімаю я на камеру, бо картинка, понятно, що лучше, має телефон так собі знімає. Ну, сам факт. От ви в Тік-Ток зайшли, є там, я зараз вам скріншот постараюсь прикріпити, і там є редактор. Нажимаєте редактор, ви можете додати музичку, ви можете свої кусочки цих відео поставляти, дуже все просто. Загрузили і все, загрузили і пішли. Я вам кажу, я просто зняв, як я навощую рамки 20 секунд чи 30 і поставив музичку, яка навощую. Вона набрала вже, мабуть, тисяч 100 просмотрів. 100 тисяч. Понімаєте чи ні? У мене ж, я знімаю все це для пасічників, в основному у мене аудиторія пасічники. Я продажею меду не займаюся. На Ютубі, наприклад, щоб це розкрутити, це просто нереально зараз. Це дуже, дуже важко, там алгоритми дуже сложні, понимаєте? Зараз в TikTok, я ж розказав, TikTok. Знімаєте ролики, знімаєте бджоли, знімаєте, тільки не знімайте, я хочу ще раз сказати вам, бо я знімають, ось, купуйте в нас мед, і мед стікає, відкриває кран, і там ржава медогонка. Нахера ви це показуєте?
Я вас не пойму, і забагато людей. І знайомі мене теж показують, нахера ви показуєте оце, як ви зливаєте мед. Я хочу, хоч знаю, що ви хочете показати, ось як мед, який в мене класний мед. Ну нахера ви показуєте ржаву медогонку, понімаєш? Ну хто вас буде мед той купувати? Та візьми ти злив з тієї медогонки у відро, біле, пластмасове, прозрачне. Той, бери ложку, так якось наливаєш в баночку якусь клас, чи візьми так кружку і зацепи, так зроби ще замедлену якусь зйомку, як в тебе мед поде класно. Ну це треба показувати, ви ж тільки думаєте, що показуєте. Не показуєте, ви кран ржавий, і воно біжить, блін. Так діло не пойде. Понімаєте чи ні? Ну, от ніхто цього не розказує. Зараз на Тік-Токові теж запускають прямі ефіри. Прямий ефір запускається от тисячі чоловік. Чувак сидить, просто продає мед, поставив мед і понаписував ціни. І тупо ні про що не балакає. Ну воно постійно в рекомендації підкидає, підкидає, понімаєте? І він продає. І він продає мед, і його купляють. Ну ось факт, я ж кажу, я не... Ну, зайдіть, я ось вам показую зараз, даже подивіться ось ці скріншоти, я постараюсь вставити зараз на телефоні. Ви бачите, люди, дай мед, по чому мед? Хочу купити той мед, понімаєте чи ні? Всю, це все робоче. І зараз дуже легко в Тік-Ток зайти, дуже легко. Ну, там я ж кажу, в мене є знайомі, коротше, які з ноль підписчиків, з нульом просто загружають ролики і зразу 1000 просмотрів. 1000 зразу! Ти на Ютубі зніми ти ролик 1000 зразу, що ти <laughs> там в житті такого ніколи не буде. І раніше такого ніколи не було. Знімаєте, як бджолки, знімаєте, як красиво ваша пасіка, показуєте, який ваш мед. Не просто, що банку поставив з медом, бляха, і все. І починаємо продавати через інтернет. Ви показуєте все, можна ж і в Фейсбуці, можна ж і в Тіктокові. Ви зробіть, не продавати, не банками трьохлітровими через інтернет відправляють. Придумайте стару якусь, стару придумайте, купіть, етикеточки, класно зробилися. І вас людина, якщо купить, якщо у вас мед класний, вона буде купляти постійно. Оце так ми збільшимо рентабельність своєї пасіки. Ну, якщо ми будемо сидіти і ждати, то воно ніколи, ніколи нічого. Чи ви думаєте, за нас хтось там буде власті, чи там десь на телевіденні хтось буде рекламувати наш мед, чи що? Та ніхто в житті ніколи не буде нічого робити. Нафіга їм наш мед? Вони будуть рекламувати пиво, сигарети, коротше, ту всю галімотню, блін, не нужно. Сахар будуть рекламувати, то що сахар, це щоб брали, а сахар, блін, уже по чому, блін, по 1700 мішок. Ніхто не буде рекламувати мед, то що це мед, це, самі знаєте, що це здоров'я, мед це полезна для людини річ. А це нікому не інтересно, щоб людина <laughs> не менше боліла, щоб вона не ходила в аптеку і так далі. І кому ви нужні, щоб за вас хтось рекламу писав? Ніхто. Ніхто ніколи за вас нічого робити не буде, якщо ви самі за себе не подумаєте. Я вам кажу чесно, все. Їм інтересно просто подивитися, що це таке бджоли, яке воно. Мене просили, зніми, покажи, як весь процес проходить по збору меду, по цьому. У мене не дуже час є. Я знімаю для вас ролики, для пасічників. У мене вже канал розкручений і все. Я роблю для цього, понімаєте? А у вас є можливість це робити. І нічого для цього не треба. Ні комп'ютера дорогого, ні камери за 40 тисяч гривень. Вона не нужна, просто нужен телефон. Все. Прямий ефір, до речі, на День пасічника зробимо.
Тільки він буде з телефона. І не дуже, може, суперякість буде. Чого? Того, що мені треба докачатися, якраз в той день буду качати, і на вечір ми зробимо прямий ефір на День пасічника. Поспілкуємося з вами, я подивлюся, як ви відреагуєте на це відео, як вам буде той. Бо ноутбук, щоб камеру підключити, щоб як завжди якість була. Ноутбук немає зараз зі мною, я ж на пасіки. З телефона запущусь, нічого страшного. Поспілкуємося, поздоровимо друг друга. Той, пить не будемо. <laughs> Води не будемо пити. <laughs> Оце отак. Всю, я вам сказав інформацію. Ви її обмозгуйте, подумайте. То що таке теж. Оптом мед, вона буде оптом та мед. Ну, ще ж можна, люди ж, скільки в Україні людей. Скільки в Україні людей. Та я знаю, я вам просто, понимаєте, це просто розказую херню разну, щоб ви розказували. Подумали, щоб я там хочу, щоб той розказати. Ні. В мене куча багато, в мене знайомі є, по 5 тонн меду через Фейсбук продають. Є вони, блін, ну, не хочеться просто розказати, ну багато меду продають. Візьмуть ті, то горішки, то ті горішки, то ти без горішків просто хороший мед, якщо будеш продавати. А ну можна і в горішки зробити, а можна крем-мед потім робити. Людей же багато, ви повинні продавати себе, понімаєте? Ви якщо не будете продавати себе і свою продукцію, то у вас тільки буде оптова ціна на мед інтересувати. І все. Оптова ціна на мед, оптова ціна на мед. Ну все ви не продасте і сразу все не продасте, я не спорю. Оце я таку хотів вам інформацію надати. Повірте, що за вас ніхто нічого робити не буде. Ніколи, ніколи ніхто нічого робити не буде. Мед закристалізується, крем-мед. Акація ж, і липка є. Не хватає вас свого меду, там, що у вас чисто соняшниковий, та підкупіть ви там, потім зробіть асортиментик, класно його виложіть, пофоткайте. Не треба вам навіть фотосесії робити, у вас фотоапарат є, це ваш телефон ваш. Понімаєте? Покажіть людям все. Так ми збільшимо. І людям ви будете пропонувати, бо вони не знають. Це, наприклад, зараз молодіж. Ви думаєте, що вони по базарях ходять чи що? Чи ви думаєте, що вони там десь ходять? Вони нікуди взагалі не виходять, вони там раз кудись вийде, туди-сюди, в кафе, там якийсь там торговий центр і все. Де вони будуть знаходити ваш мед? Ну нема вже, на базарі пенсія скоро закінчиться і все. Ну хто на базарі ходить? Ходять, ну небагато. Оце йдуть по вулиці, так от в Полтаві, побачать, хто щось продає. О, там може я куплю баночку меду, да, там півлітрову. А коли у вас отработає технологія по цьому, вас побачать, вони ще всі в соцсторінках сидять. Побачили на Тік-Току, побачили, ух ти, прикольно, давай закажемо. Ви відправили там якийсь ще, може, подаруночок, якийсь там і воск, і все, понімаєте, все можна продавати, і забрус можна продавати, скільки людей питало. І будуть у вас постійно заказувати тоді. Всю, я інформацію вам надав, ціна на мед буде, ми поговоримо про неї на прямому ефірі на День пасічника. Це відео зараз попробую змонтувати на телефоні, я не знаю, чи воно вийде чи ні. Не знаю, чесно говоря, бо я завжди на комп'ютері монтував, а комп'ютера немає, хочеться вам цю інформацію донести. Зараз буду попробувати йтиму, зараз пробуватиму з камери, скидатиму на телефон, монтувати і вигружати в YouTube. Всі не зайдуть, хоч і ролик цей багато людей побачить, всі все одно не будуть робити, все одно скажуть, та то фігня все, та скільки ти там продасиш, та то все херня, та на що воно нужне. Я знаю, таких багато буде, тому, а ті, хто попробує, ті, хто в того вийде, потім мені через півгоду напишете, чи вийшло у вас продавати мед через TikTok, чи не вийшло. Все. Всім гарного дня, всім вдалої відкачки. Кормушку, пушку заказуйте. До зустрічі, до прямого ефіру, до побачення.